сто вісімнадцять кілограмів. Мінусуємо двадцять п'ять кілограмів від возика і маємо вагу самого копача. А придбати картоплекопач Вепр до мотоблока, хоча мені здається, що він краще підходить до мототрактора, можна в магазині «Планета Залізяка», місто Звягель, вулиця Житомирська, сто чотири, з дев'ятої ранку до сімнадцятої, крім неділі, зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят три двісті дванадцять двадцять п'ять п'ятнадцять. За ціною ця картоплекопачка двадцять три тисячі сімсот гривень. Якщо немає змоги зателефонувати в робочий час, пишіть цілодобово на мій Viber нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім.